Марафон «Незламна країна» триває, і вся мапа України зараз червона. Оновлюю її і бачу, що відбою повітряної тривоги немає в жодному регіоні, тому, будь ласка, залишайтеся в укриттях, будьте дуже обачними і обережними. Вже є успіхи української протиповітряної оборони, ракети збиваються, але загроза не минула ще. Вони летять і треба бути максимально обережними. Про ситуацію на півдні зараз будемо довідуватися. З нами на зв'язку Наталя Гуменюк, капітан першого рангу, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, мої вітання вам.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, власне, що зранку зараз відбувається на вашому напрямку на півдні України? Чи вже збиті ворожі ракети і на загал ситуація?
На світанку в нас лунала повітряна тривога, і південь знов був атакований дронами камікадзе. П'ять збито над Миколаївщиною, три над Одещиною. Це перші такі ранкові результати по завершенні тієї повітряної тривоги можемо підвести, підбити підсумки. Наразі триває повітряна тривога, і в тому числі наше збиття за допомогою сил протиповітряної оборони вже є, але ще раз закликаю всіх не викривати позиції наших сил, не проголошувати, де були збиття, де пролітали ракети, тому що все це маршрути руху, реагування самих ракет, це все є викриттям позицій, в тому числі і протиповітряної оборони. Нагадую, що і дрони, і ракети вишукують і засоби протидії, ту саму протиповітряну оборону. Тому пам'ятайте про особливості інформаційного забезпечення в умовах гібридної війни, не поспішайте з висновками і перемогами так званими, дайте завершити роботу і тільки тоді відзвітуємо.
А якщо на загал говорити, то звідки росіяни стріляють і якими ракетами, ну і дрони застосовують, звісно, якщо аналізувати оці дві доби, нинішня і вчорашня?
Використовується стратегічна авіація, це дуже великі відстані, це здалеку, зокрема із Каспію пускаються ракети. Ракети використовуються різні, за вчорашню добу були використані і морські калібри, і повітряного базування Х сто один, Х п'ятдесят п'ять. Також було влучання дронів, використання дронів продовжується, випуск цих видів зброї відбувається з тимчасово окупованої території та, зокрема, з самої Російської Федерації. Тому, усвідомлюючи, що це масовані атаки, масований ракетний удар, масовані обстріли, необхідно перебувати в укриттях і не розповсюджувати інформацію про це.
А оперативна ситуація на фронті, ми на тлі оцих бомбардувань українських міст якось менше уваги приділяємо. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, зокрема на Херсонщині, чи є нові просування наших збройних сил?
Просування є, вони не такі стрімкі, як всі очікують, напевно, що, але ми попереджали про це, особливості ландшафту в тому числі є. Ми почали просування по правому берегу Дніпра, враховуючи, що лівий берег рясно всаджений артилерією ворога, це і обстріли цих територій, навіть вивільнені населені пункти під, потрапляють під масовані обстріли, це артилерійські снаряди, важка артилерія, це реактивні системи залпового вогню, і, зокрема, і Криворіжжя, в тому числі, тобто прилягаючі регіони до місць, де вже звільнено, і те саме Високопілля. А крім того, є ще загроза використання касетних снарядів, які були влучені ще раніше, але касети не розірвалися. І в зв'язку з цим касети можуть приносити шкоду, як це було напередодні в Великій Костромці, де під час обробки сільськогосподарських площ був, підірвався комбайн. Тому треба враховувати ці моменти, зокрема в тих населених пунктах, що вже звільнені, не поспішати повертатися туди, дати можливість провести всі стабілізаційні заходи, які тривають зараз, і правоохоронні органи їх проводять, і фіксуються злочини в тому числі. Всьому свій час ми обов'язково розповімо і доведемо світовій спільноті про всі ті звірства окупації, які відбулись і на Херсонщині також.
А, пані Наталю, скажіть, будь ласка, про Миколаїв. Чи правильно я розумію, що кількість обстрілів дещо зменшилась, не припинилась, але зменшилась? І з чим це пов'язано?
По-перше, дійсно, Миколаївщина перебуває все ж таки в пріоритеті ворога, тому що вони продовжують просувати свій наратив, що вони ще повернуться. Навіть на тимчасово окупованій Херсонщині окупанти, заходячи в крамниці і виграбовуючи все майно звідти, сповіщають місцеве населення, що вони вирушають в бік Миколаєва. Хоча насправді люди бачать, що вони вирушають в бік Криму, тому що шукають путі, шляхи евакуації для себе. Але вони просувають наратив, що вони все ж таки підуть на Миколаїв і будуть продовжувати окупацію Криму, о, перепрошую, окупацію, окупацію Півдня. Тому кількість обстрілів Миколаївщини за цифровими показниками зменшилася, але все ж таки вони на, за кілька днів до цього випустили віялом понад десять ракет, дуже суттєві ураження нанесли, на щастя, без жертв, але обстріли, в тому числі і прифронтових територій, продовжуються.
Новина з Рівненщини. Щойно збили ворожу ціль у небі над цією областю. Каже про це обласна військова адміністрація. Офіційна інформація. Але розслаблятися зарано, повітряна тривога триває, тому нікуди ще з укриттів не виходьте, будь ласка, мешканці Рівненщини, як і всієї України. Пані Наталю, скажіть, власне, будь ласка, ще про ситуацію з Херсоном. Вона там цікаво розвивається, ну, не знаю, чи доречно цікаво казати, але розвивається. Колаборантам, які очолюють там чи інші адміністрації, пропонують зараз потихоньку десь перебазовуватися, якщо не на лівий берег, то у Крим. Це про що може свідчити? Що справи все гірші і гірші саме в самому Херсоні і на правобережжі? Чи як ви це трактуєте?
Ну, по-перше, вони дійсно усвідомлюють стан справ, вони бачать розвиток подій і просування наших військ, і посування війська ворожого, яке відступає вже на наступні рубежі оборони, які ущільнили вони за допомогою залізобетонних конструкцій. Вони усвідомлюють, що все одно неминуче вивільнення того ж самого правого берега, що просування є, і вони знають про те, що ті резерви, які в них накопичені, вони все ж таки під впливом нашого вогневого контролю поступово зменшуються. А, зокрема, ситуація з Кримським мостом, через який вони підтягували сімдесят п'ять відсотків своїх потужностей, ускладнилась, логістика знову погіршилась, як із мостами через Дніпро. Тому вони усвідомлюють, що, наприклад, залізницею підтягнути буде ще не скоро той масштаб, який, на який вони б розраховували. Але сил там ще багато, вони продовжують намагання пересуватися і через альтернативні переправи, ті самі баржі використовуючи, ті самі понтони, але ми тримаємо їх під вогневим контролем і не дозволяємо їм такого швидкого поповнення своїх резервів.
Бачу, даруйте, буду перебивати наше спілкування новинами, бо вони так приходять і є офіційні підтвердження. Віталій Кім, голова військової обласної адміністрації області Миколаївщини, каже про те, що ще одну ракету збито там, а третя пішла на Кривий Ріг. Не зовсім розумію, куди друга ділася. Це, мабуть, треба ще попередні новини від пана Кіма перечитати. Ось такі от новини є. Ви мене зараз будете ганити, мабуть, за таке питання, <laughs> але я все-таки його поставлю. Чи правильно я розумію, що з нинішнього дня польотів отих ракет, траєкторій їхніх, можна сказати, що одна із головних цілей – це захід країни зараз? Тому що дуже багато читаю інформації і намагаюся якось перевірити, що вони якось транзитом пролітають через південь, ну, частина принаймні ракет. Даруйте за таке дилетантство питання, але хочу зрозуміти, чи є суть в цьому якась раціональна.
Скоріш за все, це спосіб вплинути на ті регіони України, які не були задіяні в активних бойових діях і не прилягають до фронту ближче. Тобто це розбурхування тієї заспокоєності певної і створення ураження такого у населення, що нема де сховатися в Україні від цієї навали, від цієї біди. Розумієте? Це більше психологічний тиск і техногенний тиск. Вони намагаються позбавити зручностей ті регіони України, які більш-менш стабільні в своєму щоденному проживанні, в своєму, в своїй буденності. Тобто там, де люди з критичних регіонів евакуювалися, вони не мають почуватися спокійно, як на розгляд нашого ворога, а мають відчувати цю, цю саму війну, цю саму трагедію, цю саму техногенну катастрофу, які вон, яку вони намагаються створити. Вони просто прагнуть впливати на весь народ України і тиснути, тиснути, тиснути. Це особливості гібридної війни.
Пані Наталю, вчора Валерій Залужний оприлюднив мапу, де було видно, куди пуски відбувалися. Я так розумію, певні траєкторії ракет. Я дивлюся на неї і, знаєте, і нічого не розумію. Тому що отаке, знаєте, ця ракета летить, якісь піруети робить. Я вчора дзвоню знайомому військовому експерту, кажу, поясни, що, що відбувається. Я правильно розумію, що ці кружляння над регіонами, там закручення, розвороти цих ракет, це якраз така тактика, аби відслідкувати нашу протиповітряну оборону. Так хитро чи не зовсім хитро діють росіяни?
Це саме те, що і про що я говорила на початку, що не варто навіть під час повітряної тривоги, коли триває бойова робота наших підрозділів, повідомляти про такі здобутки. Ой, ще одну ракету збили. О, о, зверніть увагу, де воно спрацювало, продовжуйте відслідковувати і так далі. Це дуже велика особливість знов-таки гібридної війни в тому, що вони дійсно вираховують засоби протиповітряної оборони. Саме тому ми говоримо, довіряйте військовим, дозволяйте провести роботу і потім отримайте звіт. Я розумію, що в двадцять першому сторіччі всім дуже хочеться смажених новин просто зараз. Але повірте, краще смажені новини, чим засмажений, випалений, випалений шмат України. Тому давайте довіряти тим, хто має, розбирається на цьому. Ви ж самі сказали, що по цій карті не дуже було зрозуміло.
Мені нічого не було зрозуміло, якщо чесно. <laughs> Тобто було видно, де збили, де, де попали, але це все, це все, ну менше з тим. Наостанок, скажіть, будь ласка, знову головного відповідального за війну в Україні змінили в Кремлі, і ми от бачимо зараз на вулицях українських міст наслідки. А на фронті якось це відобразилось, вони змінюють тактику якимось чином?
Критичної зміни тактики нема, тому що просто на фронті нема успіхів і вже створені такі умови, за яких ініціатива належить силам оборони України. Звісно, що кожен новий керівник, якого призначає диктатор, намагається довести йому свою відданість і правильний розрахунок саме на його кандидатуру. Але сподіваємось, що видихнеться так само швидко, як і попередники. Це, звісно, був такий ривок з міста, як кажуть спортсмени, але потім все ж таки підсумок в них у всіх буде однаковий, я впевнена.
Дякую дуже вам за те, що знайшли час вийти з нами на зв'язок. З нами була Наталя Гуменюк, це капітан першого рангу і начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Я